Вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю в цей складний час нам всім здоров'я, сил та терпіння в боротьбі з нашим ворогом. Ми обов'язково переможемо. Віримо в ЗСУ. З Новим роком! Слава Україні!
Дорогі вболівальники «Динамо Київ», хочу привітати кожного з наступаючими святами та побажати кожній сім'ї миру, міцного здоров'я, любові та спокою. Окрема подяка нашим воїнам, які захищають нашу свободу, нашу незалежність та завдяки яким ми можемо мріяти про наступний день. Дякую вам за все, що ви робите. Повертайтесь додому цілими. Слава Україні!
Дорогі українці, дорогі вболівальники, я хочу всім вам сказати велике дякую за те, що в такий непростий час ми всі разом згуртовані, допомагаємо всі разом, хто цього потребує. І хочу також всім вам побажати, перш за все, це нашої перемоги, щоб поскоріше в нашій країні наступив мир. Ми виграли цю війну, яку проти нас розв'язали, проти нашої волі. Але я впевнений, що ми переможемо, ми виграємо і все буде у нас гаразд. Тому всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою та терпіння. З Новим роком та Різдвом Христовим всіх!
Дорогі вболівальники, вітаю вас з новорічними святами. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та бути сильними у цей важкий час.
Дорогі друзі, хочу привітати вас з Новим роком та побажати вам міцного здоров'я та миру. Щоб новий рік приніс кожній родині, кожній домівці, кожному місту нашої країни таку довгоочікувану перемогу. З Новим роком! Слава Україні!